Ну що там, друзі, чергова диковина з AliExpress? Або як витратити гроші просто так. Ну, не знаю. Сьогодні в нас реноватор на болгарку. Насправді тут у нас пише чомусь гріндер. Ну, я думаю, можливо, гріндер, тому що є ось тут така у нас шліфувальна насадочка. Ніколи в мене такого не було, тому є ось в мене акумуляторна болгарочка, і зараз я це все діло зберу і покажу вам, як воно працює і чи вартує таку насадочку брати. Ще нічого не робив, а тут дивіться, просто страшний люфт в корпусі під підшипник. Не знаю, чи воно довго буде служити. І ось цей підшипничок, де він також має крутитися, він чомусь не крутиться. Можливо, напевно, він такої якості. Зібрав це чудо техніки, як то кажуть, якщо немає грошей, то купиш ось таку насадочку, потім викинеш її і все ж таки <laughs> купиш нормальний реноватор. Ну, от дивіться, навіть сама ця насадка на якихось вона прихваточках, тобто довго вона слугувати не буде. Ну і працює ця вся хрінь ось тако. Страшна штука, не знаю, як в камері це видно, а вживу це реально страшно. Ось так виглядає шліфувальна підошва. Сюди вони дали ось таку сто двадцяту шкірку. Вона сюди тако приліпляється. І якось воно має шліфувати. <laughs> Не знаю як, друзі, але зараз я вам покажу. Далеко не будемо входити. Взяв ось таку дощечку і давайте одразу тут спробуємо це все діло відшліфувати. Ну що там, дивіться, щось ніби шліфує. Я вам скажу, це настільки довго. Ну, можливо, якщо взяти не сто двадцяту, а там сотку чи вісімдесяту, щоб спочатку збити ось ці такі грубі волокна, то буде добре. Ну, на мою думку, це хіба що десь там якісь такі незначні, невеличкі детальки, десь підлізти, десь щось підшліфувати, то може бути добре. Ну, не знаю, у мене досвіду немає з такою штукою, тому, друзі, ви там вже самі подивитеся і скажете мені. Можливо, я щось не розумію, друзі, але ця штука має прорізати, наприклад, в дереві там якісь пази робити і так далі. Но чомусь я ось, в мене є нові дошки, це для іншого проекту, а тут я взяв ось стару таку дошку сосни, і ніхрена вона, коротше, не прорізає. І я не знаю, хто мені має це пояснити і чому воно в мене не працює. Ну, бляха, я не знаю, як це воно так має працювати, але я би швидше це зробив якимось іншим інструментом.
Ой, бля, ці китайці, бляха, знову воно від вібрації відкрутилося. Господи Боже, купіть нормальний інструмент, не купуйте ось цієї херні, бо вона мені тільки псує нерви. А ще ця насадка має зрізати саморізи і цвяхи. Господи Боже, це треба яким бути. Береш шурупокрута, викрутив і не парися. Нахіра придумувати всяку херню, яка не працює. Можливо, тому що це китайська якась херня, певно. <laughs> Дивіться, зубів вже немає, а вони кажуть, що вона саморізи буде різати. З ума зійшли. Це ще не все, друзі. Ця хрінь має не тільки саморізи зрізати і цвяхи, а ще й пластикові труби. Я вже тут її прикрутив, щоб вона нікуди не ділася. Ну, воно не ріже його, не ріже, абсолютно не ріже. Боже, боже. Я не знаю. Можливо, в мене не ріже, можливо, в когось буде різати. Знаєте, друзі, що найбільше мені сподобалося в цій насадці? Ось цей ключ. Правда, вистачить його ненадовго, тому що зроблений він також з гівняного китайського металу. Не знаю, друзі, чи вартує вам купувати ось таку насадку за вісімсот гривень, чи може докласти ще п'ятсот гривень і купити електричного реноватора. Не знаю. Єдине, що ще може бути, це ось ця підошва. Да, нею десь там можна ще пошліфувати. Но задоволення таке собі. Так що обов'язково напишіть, що мені зробити з цією насадкою, тому що вона мені, ну, просто не потрібна. Вона мені псує нерви і не хочу я нею користуватись. Єдине примінення, яке я її знайшов, це можна штробити стіни.